Якщо електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок у провіднику, у металах електронів, у рідинах іонів, то електричний опір провідника – це сукупність перешкод, на які наштовхуються заряджені частинки при своєму напрямленому русі у ньому. Наприклад, у металах електрони наштовхуються на позитивні йони у вузлах кристалічної решітки. Електричний опір позначається латинською літерою R та вимірюється в омах на честь німецького фізика Георга Симона Ома. R дорівнює U на I. Електричний опір провідника – це фізична величина, яка дорівнює відношенню напруги на його кінцях до сили струму в ньому. 1 Ом дорівнює 1 вольт ділити на 1 ампер. Найбільш поширені елементи в електричних колах. З'єднувальні дроти позначаються на схемах прямими лініями. Резистори – це пасивні елементи, призначені для використання їх опору. Позначаються на схемах прямокутниками. Реостати – це прилади, якими змінюють опір електричного кола, регулюють струм або напругу. На рисунку зображений повзунковий реостат. Рухаючи повзунок уздовж намотки дроту, ми змінюємо його опір. Повзунковий реостат позначається на схемах прямокутником зі стрілкою біля нього. Опір резистора – це його характеристика та не залежить від напруги, поданої на нього, та сили струму в ньому. В електричному колі послідовно з'єднали джерело струму, ключ, реостат, резистор та амперметр. Вольтметр під'єднаний паралельно до резистора. Увімкнемо коло та тричі запишемо показання приладів. Щоб знайти ціну поділки шкали вольтметра, треба 1. Знайти дві найближчі позначки шкали, біля яких написані значення величини. Друге. Відняти від більшого значення менше 1 мінус 0. Третє. Отримане число розділити на кількість поділок проміжків, що знаходяться між ними. Перший проміжок, другий проміжок, третій проміжок і так далі. Ділимо на 10. Дорівнює 0,1 вольта. Тепер запишемо показання вольтметра. До 1 вольта треба додати 5 поділок по 0,1 вольта. Маємо 1,5 вольта.
Аналогічно визначаємо ціну поділки шкали амперметра. СА дорівнює 0,1 мінус 0 ділити на 2 дорівнює 0,05 ампера. Та амперметр показує значення 0,5 ампера. Тоді, поділивши напругу на силу струму, ми отримаємо опір резистора R дорівнює 3 Ома. Вимірявши показання вольтметра та амперметра другий та третій раз, ми все одно отримаємо опір резистора 3 Ома. Тобто опір резистора не залежить від напруги на його кінцях та сили струму в ньому. Від чого залежить опір металевого провідника? За якою формулою його обчислюють? 1. Чим менша довжина L провідника, тим опір R менший, тому що електрони зіштовхуються з меншою кількістю іонів на своєму шляху. Це можна перевірити у наступному досліді. У колі послідовно з'єднані джерело струму, провідник завдовжки 1 метр, амперметр, реостат, ключ. Вольтметр під'єднаний паралельно до провідника. Запишемо показання приладів та результати обчислень у таблицю. Напруга У дорівнює 2 вольта, сила струму І дорівнює 1 ампер, опір R дорівнює 2 ділити на 1 дорівнює 2 Ома, довжина провідника L дорівнює 1 метр. Якщо довжину провідника взяти у 2 рази меншою, то і опір провідника буде у 2 рази менший. Таким чином маємо опір R прямо пропорційний довжині L. 2. Чим більша площа S поперечного перерізу провідника, тим опір R менший, тому що проміжків між іонами стає більше, і тому більша кількість електронів проходить через переріз провідника. Це можна перевірити у наступному досліді. У коло послідовно вмикали провідник завдовжки 1 метр того самого матеріалу, але різної площі поперечного перерізу 1, 2 та 4 мм квадратні.
При обчисленні отримали опір 4, 2 та 1 Ом. Тобто опір обернено пропорційний площі поперечного перерізу провідника. R пропорційний 1 ділити на S. 3. Опір залежить від матеріалу провідника. Залежність опору провідників від матеріалу можна перевірити, якщо у коло почергово вмикати провідники із різного матеріалу, але однакової довжини L дорівнює 1 метр та однакової площі поперечного перерізу S дорівнює 1 мм у квадраті. Бачимо, що опори мідного, алюмінієвого, сталевого, ніхромового провідників різні. Формула для обчислення опору металевого провідника має вигляд R дорівнює ρ L на S. Ρ – питомий опір матеріалу. Ρ дорівнює RS на L. Питомий опір матеріалу чисельно дорівнює опору провідника, якщо його площа поперечного перерізу 1 метр у квадраті та довжина 1 метр. Такий собі металевий куб. Ро у квадратних дужках дорівнює Ом помножити на метр у квадраті ділити на метр, дорівнює Ом помножити на метр. Питомий опір ро є табличною величиною. Задача 1. Яка довжина ніхромового дроту у резисторі, якщо при підключенні його до мережі з напругою 120 вольт сила струму буде дорівнювати 24 ампера, переріз дроту 0,55 мм у квадраті? Дано U дорівнює 120 вольт, І дорівнює 24 ампера, S дорівнює 0,55 мм у квадраті, Ро дорівнює 1,1, Ом помножити на міліметр у квадраті ділити на метр. L – питання. Розв'язання. З одного боку R дорівнює РО L на S, з іншого боку R дорівнює U на I. З цього випливає РО L на S дорівнює U на I. Рівні між собою праві частини, бо зліва рівностей одна й та ж величина. З цього випливає добуток РО L I дорівнює добутку SU. З цього випливає L дорівнює SU ділити на РО І. Перевіримо одиниці виміру. L у квадратних дужках дорівнює міліметр у квадраті помножити на вольт, ділити Ом помножити міліметр у квадраті, ділити на метр, помножити на ампер. Міліметри квадратні скорочуються, метр піднімається у чисельник. Дорівнює вольт метр ділити на Ом ампер.
Ом запишемо як вольт ділити на ампер. Вольти скорочуються, ампери скорочуються, дорівнює метр. Підставимо числові значення та отримаємо відповідь L дорівнює 2,5 метра. Задача 2. Визначити опір спіралі електричної плитки, зробленої з константанового дроту діаметром 0,8 мм і довжиною 24,2 метра. Дано D дорівнює 0,8 мм, L дорівнює 24,2 метра, Ρ дорівнює 0,5 Ом міліметр у квадраті на метр, R тире питання. Розв'язання. R дорівнює ρ L на S, де S площа поперечного перерізу дроту дорівнює πd у квадраті на 4. Підставимо вираз для площі у формулу для R. R дорівнює 4 ρ L на πd у квадраті. Перевіримо одиниці виміру. Метри скорочуються, міліметри квадратні скорочуються, дорівнює Ом. Підставимо числові значення та отримуємо відповідь R дорівнює 24 Ома. А ось ці 5 задач я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подані у дужках. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі!